Веломагазин Bike Motive представляє. Технічний стан велосипеду – одна з найголовніших складових якісного катання. А деталі, які завжди потребують уваги, це, звісно, система зірок і ланцюг. Правильно змащений ланцюг забезпечить вам комфортне тренування або велопоїздку. Тому сьогодні у нас на огляді лінійка мастил для ланцюга від відомого британського виробника компанії WELDTITE. Серед мастил, які виробляє компанія, ви знайдете саме те, яке вам потрібно. Dry Lube та Wet Lube відповідно підійдуть для сухої або вологої погоди. All Weather Lube – універсальне мастило. Ceramic Lube – інноваційне мастило з керамічними компонентами, High Level серед мастил для ланцюга. Dry Wax – мастило на основі парафіну, головна перевага якого – чистота ланцюга та трансмісії. А E-Lube – спеціальне мастило для електровелосипедів, розраховане на високі навантаження, які зазвичай притаманні трансмісії електровелосипедів. Правильно наносити мастило на ланцюг зазвичай вміють лише досвідчені райдери. Якщо ви початківець або у вас просто немає на це часу, в веломайстерні Bike Motive вам якісно почистять трансмісію і нанесуть обране вами мастило. Тож чекаємо вас у нашому шоурумі в Києві. За більш детальною інформацією переходьте за посиланням або на сайт, або дзвоніть за контактним телефоном в описі цього відео. І не забувайте підписатися на наш канал. Дякуємо за увагу і бажаємо вам приємних велотренувань.